Так, 17, ой, 17, 19 година. Надо другий раз супу поїсти. Ну того що мечта девственницы, як я казав. Фух. Так, подивитися, чи зарядились подси. Дуже цікаво. Короче, кончений Apple після останнього апдейта, коли потрібно пересинхрон робити з AirPods. Якась хуйня, короче, і вони, блядь, спочатку переподключення це кончене полгода осуществлялося. Дуже там вони таку хуйню геморну зробили, а потім в мене перестав кейс заряджатися. От тупо після обнови. Це піздець. Що в нас? 18:52. Я поїв. Заїбався. Монтую шорти. І це все ще другий чи третій. Третій відос, зараз скажу, не помню. Третій. Це вже третій відос, є успіх. <laughs> Це піздець. Я не знаю, время тупо так летить, а я, блядь, нихуя не успеваю делать. Ну, типа, часа за 4 я смонтировал 6 видосов. Сейчас скажу. 6 помножить на 9 и 54 шортсов. Це пиздец. Це просто пиздец, понимаете? Так. І це хорошо, що є, що просто дивитися фоном на ютубі. Якщо б ще на ютубі не було що дивитися, я б вообще їбанувся нахуй. А так, а це я американець, я думаю, я випалю його весь контент буквально за тиждень, якщо не швидше. Ну, реально. Я не знаю, скільки там осталось, я просто рандомно тицяю наступне відео, яке там по списку стоїть, і все. Правильний хронометраж, неправильний, похеру. Просто аби фоном шло, шло, шло і все. Потому що можна просто ібануться, якщо не робити розфокус фоном на щось, то це прям піздець. Можна було б це все, типа, аля стрімить, но кому це нахуй інтересно, коли ти сидиш і кистиш, їбать, просто все це монтуєш. Я в душі не їбу. І я думаю, нікому не інтересно. Так що. Ой. Скоро аукціони начнуться і треба пиздавати кальян робити.